Ми пережили стрес. Ми зараз у ньому знаходимося, але по медичних заключеннях після стресу завжди наступає невроз. У когось цей невроз проявляється в вигляді агресії, а в когось у вигляді депресії. І разом з тим ми, якби з одної сторони не можемо обходитися без медичних препаратів, а з іншої сторони ми не можемо постійно бути на антидепресантах та транквілізаторах. Тому тут на допомогу приходять рослинні екстракти. От є витяжки із рослин, які, наприклад, фітокомплекс для нервової системи, містять композицію заспокійливих трав. Або такий же самий є в рідкій формі еліксир для нервової системи. Накапав на водичку вранці і вечором, і твоя нервова система в порядку. Чим такі комплекси кращі? Вони дієві. От не думайте, що та, що мені та